Бо мне надо для будет это самое, для э, попросить, чтоб тоже помощь оказали.
Сколько под геморроем будешь ходить, блядь? А?
Слышишь?
Не слышу. Хватит пиздеть.
До редакції телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулася лучанка Альона.
Як він з мамою говорив, там прийшов п'яний, там такі мати перемати.
Жінка розповіла, що вже багато років вона має конфлікт із своїм рідним братом. Нині ситуація дійшла до того, що чоловік забрав та замкнув у себе в квартирі рідну матір. І усе це нібито заради пенсії старенької, а також трикімнатної квартири.
У нього по життю до мене якісь такі неприязні стосунки, завжди десь я його щось, то я там щось в нього якусь частку майна, ну, по, по нерухомості, тобто квартирні метри, оце от його завжди хвилювало. От, і якби, ну, таких нас стосунків добрих не було. Була та мова, щоб він її взяв трошки до себе погостити. От він її взяв погостити. <laughs> Це просто смішно. Е, якби забрав. І е, після того всі наші телефони позаблоковував.
Зі слів жінки, вона опікувалася матір'ю, якій вісімдесят вісім років.
п'ятдесят чотири сорок.
У пенсіонерки серйозні проблеми із здоров'ям, вона майже не бачить, тому доглядати за нею необхідно цілодобово.
Вона в дев'ятнадцятому і двадцятому році дуже сильно перехворіла. Практично останній раз в двадцятому році це був ковід, і двадцять два дні вона в реанімації пролежала. Виписали її ніяку взагалі з пролежнями, на ногах, взагалі і памперси, що тільки не було. Тобто я її по-новому вчила говорити і ходити. Брат, звичайно, ніякої не допомоги, нічого навіть не провідав її, ні разу нічого не, не з'явився.
Як розповідає донька, після того, як пенсіонерка приїхала до сина погостювати, з того часу вона ні разу не була вдома, ба більше, її майже не випускали на вулицю, хіба що за пенсією.
дев'ятсот сорок п'ять. Це у вас на цьому. Просто я дзвоню і вибиває, зразу зайнято.
Нині лучанка не знає, як діяти, адже її рідна матір залишається фактично у заручниках.
А на тих просто... Я ще після того, правда, бо я це раз молодший син зізванювався з ним, він дав трубочку мамі, і я мами спитала, чи, кажу, тобі якісь, може, речі чисті, чи що передати. От, і, ну, кажу, якщо треба, кажи, от, а ні, вона, а якщо щось, все буде добре, як мені, куди мені діватися? Кажу, в тебе є, кажу, своя квартира, ти, ти живеш тут, тебе ніхто ж не виганяв, ти собі поїхала, кажу, погостила, побачила, твій син живе, <clears throat> за якого ти весь час переймалася, все, а... І відразу, якби, дзвінок був вибитий, ну, коли вже я так почала з мамою говорити, от. Після того брат написав сину на Viber, що я почала на неї наїжджати, там щось робити таке, в общем, взагалі, ну, Почав на мене грязь лити і сказав сину, що з цих пір тепер бабуся йому делегувала свої права, і він відповідає тепер за всі, за все те, ну, тобто, що вона хоче, за, тобто за неї він бере на себе обов'язок, тобто, ну, типу, що він тепер керує тим, що, значить, якщо метри квартирні вона хотіла переписати на моїх дітей, то тепер він керує тими метрами і взагалі за все за неї відповідає, тобто вона не має права голосу. Зараз я не можу до неї, ми не можемо туди піти, я не знаю, в яких вона умовах. От, він не пускає. Участковий дільничий на тому тижні ходив до нього, він йому не відчинив двері. Вони двох з, з його співмешканкою алкоголезалежні, і що е, там іде конкретний психологічний тиск на маму і фізичний, мабуть, теж, того що ну, вона, вона сліпа, не бачить, про допомогу нікого попросити не може.
Ось ці відео розмови сина із матір'ю нам надала Альона. На відео чути та видно, як шістдесятичотирирічний син ставиться до матері похилого віку.
Господи помоги, Господи помоги. Так хватит звездеть, затошнит меня.
Да что ты, что ты как собака все равно? Говори как хорошо, я ж, может быть, слышу.
Хва- хватит звездеть, хватит звездеть.
Когда близко, я слышу.
Мне засмердешь, уже смердит, понимаешь?
Так, мата у меня в хате не говори, потому что тут Бог, Бог царствует.
У тебя в хате, у тебя в хате, ой бы, тут Бог не царствует.
Да. Так, а ну-ка закрой рот.
Не Бог не царствует. Тут геморрой, блядь, смердит.
А ты помолись, чтоб попра это про.
И я помылю, а ты здесь сидишь.
Слушай, что ты,
Какого ты здесь сидишь?
что ты тут орешь?
Это я за тебя молиться должен, ты?
А что, шо, в Америку бегать?
В Америку, ты можешь
Так.
отсюда от геморроя.
Да тихо говорю. Что вспоминаешь ты?
А что, неправда может? Что ты?
Чтоб на меня говно налезло опять.
Это тебя ты не слазила, ты чмо тупое. Своим геморроем. Не было бы говна, то и геморрой бы не разводила. Чистая ты пошла.
Не забывай, что ты за тобой лазила раком.
Да пошла ты, уже из-за тебя и раком лазил. Из-за таких, как ты.
Из-за меня.
Да, из-за тебя. Из-за тебя, на.
Наверное, я раком лазила за тобой.
Из-за тебя я с батькой э, не разговаривал нормально. Не слышу. Хватит
Будешь ко мне хорошо относиться?
пи***. Тебе хуй, я к тебе отношусь.
Приходи. Да приходи по-хорошему, чего ты орешь?
Ах ты зараза, ах ты зараза.
Чего ты после этого у меня начинается хрен давление подниматься? Зачем это надо?
Потому что геморрой на тебя возбухает.
Да все на меня возбухают. Не кричи.
Потому что ты потому что ты говно.
А ты не говори. Говно это удобрение, а я никогда не была.
Ми вирішили запитати у самого чоловіка, чому він забрав матір до себе, чи опікувався нею і чи дійсно тримає він її у заручниках, а також з'ясувати, чи не є його основною метою квартира та гроші пенсіонерки. Зараз ми знаходимося за адресою Кравчука, тридцять два. Саме у цьому будинку живе брат лучанки Альони. Саме у цьому будинку чоловік проживав разом із своєю матір'ю. Зараз ми спробуємо поспілкуватися із ним щодо цього інциденту. Як бачимо, двері зачинені і ніхто не відчиняє. Поспілкуватися із чоловіком нам не вдалося, однак після того, як розбиратися у цій історії взявся телеканал «Конкурент ТІВІ», правоохоронці виїхали за адресою, де проживає чоловік.
Поліцейські виїжджали на вказане місце, поспілкувалися із сторонами конфлікту. Ця інформація не підтвердилася. Також поліцейські поспілкувалися із самою пенсіонеркою. За її словами, жодних протиправних дій щодо неї син не чинить і бачитися із донькою, і з її родиною він дозволяє. До слова скажу, що вона до грудня минулого року жила разом з донькою, а потім виявила бажання переїхати до сина і до цього часу жила, проживала вже з ним. Зазначу, що сьогодні жінка, аби уникнути конфліктів між своїми дітьми, захотіла поїхати до своєї доньки, переїхати до неї, і наші дільничні поліцейські цьому посприяли.
Нині жінка уже перебуває під опікою рідної доньки, з якою і жила раніше.
Як він з мамою говорив, там прийшов п'яний, там такі мати перемати.
Чи закінчаться на цьому сімейні чвари у родині, невідомо. Однак Альона переконує, зробить усе, аби її матір була у безпеці та мала відповідний догляд майже на дев'яностому році життя.
Людина не, неадекватна просто. Не.